Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього заняття з економіки – товари та послуги. Давайте дізнаємося, що це, та навчимося їх порівнювати. Діти, товари – це те, до чого можна доторкнутися, відчути на дотик. Тобто це предмети або речі. Наприклад, їжа, взуття, автомобілі, будинки, іграшки. А послуги немає, не мають товарної форми. Ми не можемо їх відчувати та доторкнутись. Приклад, перукар робить вам зачіску. Він виконує певну роботу. Кухар готує їжу. Він також виконує послугу. Водій виконує послугу тим, що він перевозить людей. А вчитель тим, що навчає дітей. Малята, уявіть, що ви прийшли до магазину і купуєте цукерки. То цукерки – це товар, а продавець, який вам їх продавав, робить послугу. Діти, а тепер давайте пограємо в гру. Подивіться на картинки та скажіть, що на них зображено – товар чи послуга. Хліб. Як ви гадаєте, це товар чи послуга? Вірно, хліб – це товар. Людина фотографує. Це товар чи послуга? Це послуга. Ліки, як ви гадаєте, товар чи послуга? Молодці, це товар. Людина робить зачіску, отже вона що робить? Виконує послугу. Молодці. Наступна картинка. Морозиво. Це товар чи послуга? Звісно, морозиво – це товар. Светр – це товар чи послуга? Вірно, товар. Тому ми можемо його торкнутись. Цукерки – товар чи послуга? Правильно, товар. Молодці. Людина будує, вона що робить? Правильно, виконує послугу. Лікар лікує.
Так, звісно, виконує послугу. Мед. Це товар чи послуга? Товар. Печиво. Це також товар. Молодці, малята, ви гарно працювали. До нових зустрічей!